2023 рік став дуже насиченим на події та рішення, які вплинуть на нашу історію. Звісно ж, всі вони вплинуть і на Україну, починаючи стартом переговорів щодо вступу України до ЄС і закінчуючи війною на Близькому Сході. Пропонуємо почати саме з Близького Сходу. 7 жовтня запам'ятається всім трагедією, яку Ізраїль просто не зміг передбачити, а саме терористичне угрупування Хамас вторглось на територію Ізраїлю, вчиняючи геноцид, вбиваючи всіх – і дітей, і жінок, і старих. Ця трагедія кинула у шок весь світ. У світі почалася ще одна війна. Події в Ізраїлі дуже знайомі українцям, і тому у достатньо великого відсотка українців виник страх, що на фоні Ізраїлю про Україну забудуть та перестануть надавати допомогу. Однак все склалось так, що США збирається надати фінансову допомогу для України та Ізраїлю в одному пакеті. А це означає, що якщо допомоги для України не буде, то її також не буде і для Ізраїлю, що в свою чергу неприпустимо, враховуючи рівень відносин між США та Ізраїлем. Однак, незважаючи на це, 7 грудня 2023 року Сенат США поки що не проголосував за законопроєкт про спільний пакет допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Відповідна ініціатива передбачала виділення пакету допомоги у розмірі 106 мільярдів доларів, у тому числі 61 мільярд доларів, з яких призначалися на допомогу Україні. Закон, який би гарантував виділення великого пакету допомоги для України та Ізраїлю, був заблокований у Сенаті, оскільки республіканці наполягали на більш жорстких заходах щодо контролю над імміграцією на кордоні США з Мексикою. Повідомляється, що законопроєкт отримав 45 голосів за та 48 голосів проти. Таким чином, він не зміг отримати 60 голосів, необхідних для того, щоб мати можливість розпочати дебати щодо законопроєкту. Проти законопроєкту проголосували всі республіканці та незалежний сенатор Берні Сандерс. Що це може означати? Те, що, наприклад, Китай буде розглядати це свідоцтвом слабкості західних демократій, яка може значно наблизити напад на Тайвань. І тоді може стати прикрою реальністю пряме зіткнення США та Китаю. Але ще є надія, що у період від 18 до 23 грудня 2023 року Сенат збереться знову та проголосує ще раз. Надіємось на позитивне рішення, адже від нього, без перебільшень, може залежати стабільність у світі. Ще трошки щодо Ізраїлю. Після агресії Хамасу Ізраїль побачив справжнє обличчя Росії. Переважна підтримка росіянами Хамасу, прийом делегації в Москві, єврейські погроми в Махачкалі та інше. Пряма мова депутата Кнесету Зеєва Елькіна стосовно Росії. Росія звинувачує Україну у фашизмі, а сама підтримує нацистів із Хамасу. Іншими словами, у України та Ізраїлю спільний ворог.
Далі пропонуємо перенестись у Сан-Франциско, адже там сталася дуже важлива подія. 15 листопада 2023 року відбулася довгоочікувана зустріч американського президента Джо Байдена і голови Китаю Сі Цзіньпіна. Розмова двох лідерів відбулася в рамках саміту Азійсько-Тихоокеанської економічної співпраці, який зібрав очільник Білого дому. Сі прибув до США вперше за 6 років. Білий дім навмисно не встановлював великих очікувань від результатів цієї зустрічі. Адміністрація просто хотіла відновити двосторонні відносини між США і Китаєм до того стану, який був перед останньою зустріччю двох президентів на Балі, після якої напруга між ними почала зростати. Однак під час візиту сталося кілька цікавих моментів. Про все по порядку, а для цього нам потрібно відправитись у 1985 рік, коли тоді ще молодий Сі прилітав в Айову, де його в гості прийняла пара мешканців міста. Так от, мало того, що Байден показав Сі фото тих часів, що явно сподобалось Сі, так Сі ще й побував в Айові та побачився з тими людьми, які тоді його прийняли, у яких він молодий тоді жив. Погодьтесь, це дуже потужний сентимент. Більше того, на прес-конференції на запитання журналістів про те, чи вважає він усе ще президента Сі диктатором, Байден відповів: «Так, вважаю. Він диктатор у тому сенсі, що він керує комуністичною країною». Багато хто вважав це скандальною заявою, однак ми вважаємо, що навпаки, це комплімент Сі. Це приблизно означало «ти сильний хлопець, міцно правиш у своїй країні». Сі ж, в свою чергу, наголосив, що США і Китаю не потрібно змагатися одне з одним, назвавши це основою розбіжностей між двома країнами. Нереалістично вважати, що одна сторона може формувати іншу. Планета Земля достатньо велика, щоб обидві країни досягли успіху. Вони точно говорили і про війну в Україні, і про постачання зброї росіянам. Звісно, це Китай, а Схід справа тонка, але думаємо, що нормальні відносини США для Китаю все ж таки важливіші, ніж Росія, особливо економічний аспект. Знаково те, що лідери США та Китаю пропустили відеозустрічі лідерів G20, у якій взяв участь Путін. Саміт відбувся 22 листопада 2023 року. Дехто думає, що Сі не було через присутність прем'єр-міністра Індії Нарендра Моді, але ми думаємо, що це наслідки перемовин в Сан-Франциско. Також, якщо говорити про візити, то варто згадати 20 лютого 2023 року, коли в Україну з офіційним візитом прибув президент США, скажімо дипломатично, не дуже молодий Байден прибув в воюючу країну, в якій може статися що завгодно у будь-який момент. Це було дуже потужним кроком.
Путін же на наступний день, 21 лютого, через велику образу заявив про призупинення участі РФ у договорі США про заходи щодо подальшого скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Адже це саме він, на його думку, мав гуляти по Києву в якості господаря. 10 березня 2023 року. У Китаї стався прецедент. Сі Цзіньпін став першим в історії Китаю головою, обраним на третій срок. Сі Цзіньпіна переобрав законодавчий орган Китаю під час урочистого голосування у Великій залі народних зборів у Пекіні. Він отримав одностайні 2952 голоси. Безпрецедентний третій термін Сі Цзіньпіна на посаді голови Китаю зробив його найтривалішим главою держави комуністичного Китаю з моменту його заснування в 1949 році. Перепризначення Сі, найвпливовішого і найавторитарнішого лідера Китаю за останні десятиліття, здебільшого розглядалося як формальність після того, як Сі отримав третій термін на посаді голови Комуністичної партії Китаю минулої осені, що порушило усі норми. Також Сі Цзіньпін був переобраний на посаду голови Центральної військової ради, що в свою чергу може свідчити про дуже амбітні, але не дуже мирні плани Сі в майбутньому, навіть зважаючи на недавню зустріч з Байденом. 4 квітня 2023 року відбувається ще одна історична подія. Фінляндія стає 31-м членом НАТО. Столтенберг наголосив, що тепер на Фінляндію поширюється дія статті 5 статуту Північно-Атлантичного альянсу. Найголовніше, що станеться від сьогодні, це те, що Фінляндія буде охоплена залізними гарантіями безпеки НАТО за нашою статтею 5, яка говорить, що напад на одного союзника буде нападом на всіх союзників, сказав генсек НАТО. Це ж що виходить? Росія почала так звану спецоперацію, а по суті війну, немов би, щоб відсунути від своїх кордонів НАТО, а в підсумку отримала кордон з країною-членом НАТО протяжністю аж в 1300 кілометрів. Так, це однозначно перемога. Ще стосовно Фінляндії, зовсім недавно росіяни знов ж таки через образу та підлість вирішили влаштувати фінам міграційну кризу, таку саму, яку вони розгорнули з Польщею у 2021-му. Однак не вийшло, фіни просто закрили кордон, лишивши один перехід, до якого росіянам і не лише треба було їхати аж 1300 кілометрів та ще й по холоду. Тролінг вищого рівня, але на цьому тролінг не закінчується. Свіжа новина. Фінляндія повністю закрила кордон з РФ з 15 грудня 2023 до 14 січня 2024 року. Ніяких новорічних свят.
2 травня 2023 року Верховна Рада України визначила політичний режим Росії як рашизм і засудила його засади та практики як тоталітарні та людоненависницькі. Звісно ж, хочемо згадати заколот ПВК «Вагнер» в кінці червня, коли одні виродки ледь не дійшли до Москви для того, щоб скинути інших виродків. На нашу думку, був би в Кремлі Пригожин, нічого б суттєво не змінилося, бо Росія – це назавжди. Але те, як тоді перелякався Путін, згадувати дуже приємно. Він злякався і не пробачив свою ганьбу. Рівно через 2 місяці після заколоту літак з Пригожиним та іншими топ-вагнерівцями просто впав. 3 жовтня 2023 року ще одна грандіозна подія в США. Вперше в історії Палата представників Конгресу США відправила спікера, республіканця Кевіна Маккарті, у відставку. За відставку Кевіна Маккарті проголосували 216 конгресменів, з них лише 8 республіканців, а проти неї 210. Гейтс звинуватив Маккарті в тому, що він нібито уклав таємну угоду з Білим домом щодо України. На його думку, Маккарті міг піти з демократами на залаштункову домовленість про винесення на розгляд питання щодо продовження фінансування України після затвердження рішень про федеральний бюджет США. Спікер відкинув ці обвинувачення, заявивши після голосування, що мотиви Гейтса насправді ніяк не пов'язані з бюджетом і що він просто намагається здобути популярність. Маккарті сказав також, що не збирається більше балотуватись у спікери. 22 листопада в Нідерландах відбулися дострокові парламентські вибори, які завершилися тріумфом ультраправої опозиції після 13 років правління уряду Марка Рютте. Ситуація для України не патова, але в Європі з'явився ще один ультраправий політик. Передаємо привіт Орбану. І ще одна новина, яка пов'язана з Нідерландами та є дуже важливою для України. 27 листопада скіфське золото повернули після 10 років судових процесів у Нідерландах. Із Нідерландів в Україну передали артефакти з 4 музеїв Криму, які були представлені на виставці «Крим. Золото і таємниці Чорного моря». Музей Алларда Пірсона передав експонати до Національного музею історії України, де вони зберігатимуться до деокупації Криму. Нині фахівці обстежують стан цих речей. Йдеться про 565 предметів, це, зокрема, античні скульптури, скіфські та сарматські прикраси, китайські лакові шкатулки, яким 2000 років.
Генеральний директор Національного музею історії України Федір Андрощук відзначив, під час юридичних суперечок наш музей був визначений як місце зберігання колекції кримських музеїв. Це означає, що зі свого боку музей докладе максимум зусиль для їх збереження та для того, щоб громадяни і гості України змогли їх побачити. Апеляційний суд Амстердама 26 жовтня 2021 року ухвалив рішення передати Україні так зване «скіфське золото». Однак Росія направила до Верховного суду Нідерландів касаційну скаргу на рішення щодо повернення колекції скіфського золота Україні. І, звісно ж, поговоримо про початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу. Європейська Рада, простіше кажучи, лідери Європейського Союзу, погодилися розпочати переговори про вступ України і Молдови до співдружності. Грузія ж отримала статус кандидата на членство в ЄС. Це історична перемога України, попри зусилля Росії та її партнерів на Заході знищити євроінтеграційний поступ нашої держави. Те, чого так боявся Путін перед широкомасштабним вторгненням, здійснилося. Захід починає процес прийому України у свою родину. Поки Володимир Путін виступав на тотально безглуздій прямій лінії з російським народом, поки він оцінював яйця пацана свого міністра сільського господарства Дмитра Патрушева, сина секретаря Радбезу РФ Миколи Патрушева, і зловтішався, що допомогу Україні зменшують, лідери держав-членів ЄС ухвалили в Брюсселі доленосне рішення. Вони відчинили двері до ЄС, розпочали безпосередні перемовини про вступ для України і Молдови. Це конкретний сигнал надії для народів цих держав і для всього континенту, зазначив президент Європейської ради Шарль Мішель. Водночас президентка Європарламенту Роберта Мецола наголосила: для всіх, хто бореться за наші цінності, для всіх, хто дивиться на Європу як на маяк надії, ми виконали свої обіцянки. Ми творили історію, тепер ми разом писатимемо майбутнє. Це справді момент гордості для всієї Європи, яку Путін довго вважав абсолютно беззубою. Він думав, якщо США забаряться, якщо не зможуть допомогти Україні, то і Європа здасться під тиском Росії та відмовиться від України. Він помилився, до речі, як і завжди. Ставка Путіна була доволі проста. Він бачив глав урядів Угорщини та Словаччини, Орбана і Фіцо, тими гравцями, які загальмують усі євроінтеграційні процеси для України. За результатами саміту Шарль Мішель наголосив, жодна країна не виступила проти відповідного рішення, тому ми й оголосили про наше рішення вже сьогодні.
Віктор Орбан дійсно намагався блокувати процес вступу України в ЄС до останнього. Він довго відмовлявся від прямих переговорів з Києвом, спекулював на темі угорців Закарпаття, вимагав від Єврокомісії віддати йому десятки мільярдів, доступ до яких заморозили через корупцію та проблеми з верховенством права в Угорщині. Усе вирішилось дуже просто, як це завжди буває з такими персонажами, як Віктор Орбан. Європейська комісія розблокувала частину коштів – 10 мільярдів євро, а сам глава угорського уряду стикнувся зі значним тиском з боку колег, лідерів ЄС. Під час брюссельського саміту не знайшлося нікого, хто підтримав би угорця. Ба більше, керівники ключових держав Європи Макрон, Шольц, Рютте, Туск у перемовинах з Орбаном продемонстрували, якщо він піде проти рішення всіх держав співдружності, у його уряду виникнуть реальні проблеми. Хоч Орбан планує будувати реактори для АЕС за російськими технологіями і за російські гроші, він усе ж не ідіот і прекрасно розуміє, Путін не дасть йому і дещиці того, що Євросоюз. І коли почув від одного європейського лідера «ми не вийдемо із цієї зали, доки не ухвалимо рішення», то все зрозумів. Тому, мабуть, і вийшов з зали ще до голосування, залишивши замість себе представника. А після написав: «Угорщина не хоче брати участь у цьому поганому рішенні, Угорщина не змінює своєї позиції». Та ці слова прем'єра вже нікого не хвилювали. Місію було виконано. Що далі? Довгий і тернистий шлях, на якому протягом років Україна має гармонізувати своє законодавство з європейським. Київ повинен вирішити чимало важливих питань, які включені у 35-й розділ. Це стосується і закупівель, і корпоративного права, монетарної політики, судочинства та правоохоронних органів, боротьби з корупцією тощо. Багато чого саме в руках всього українського суспільства, адже саме в наших інтересах забезпечити для України світле майбутнє та як можна далі піти від російської орди. Саме це дозволить забезпечити перемогу над Росією у війні. Шлях в цивілізоване майбутнє. Переможемо!